I left our names written in the sand. I didn't know that they would wash away so fast, and that note I left in your bed. You don't have to lie to me. I know it wasn't red. I left our names written in my heart. I didn't see that we were living worlds apart. I should have known, known from the start that getting love from you, it shouldn't be that hard. But baby, when I close my eyes, everything's alright. You love me too, the way I loved you. It was all in my head, and I wish that weren't true. It's been ten days since you last called. I'm such a fool to think you cared for me at all. Now I know, I know where I stand. You'd rather run away than learn to love me back. But baby, when I close my eyes, everything's alright. You love me too, the way I loved you. It was all in my head, all in my
Друзі, усім привіт! Сьогодні такий сонний ранок, йде дощ, <clears throat> і я вирішила трохи познімати для відео у дворі, як йде дощик. У нас дуже гарна територія, доглядають, тому я люблю знімати такі відео. Також вас чекає сьогодні дуже насичений влог. Їздила декілька днів тому у епіцентр, там трохи пороздивлялась, пороздивлялась органайзери. Зараз вам покажу. Ще ось пофарбувала волосся, трохи вологе. Ну і бажаю всім приємного перегляду.
Знайшла ось такі органайзери, які я недавно купувала в Юску. Вони зараз тут по акції абсолютно такі самі, мені здається, такі ж розміри. І виходить, у Юску я купувала за сто сімдесят п'ять гривень, тут вони коштують сто тридцять шість. Я у Юску купила чотири, аби я сюди приїхала раніше, то за ці ж самі кошти у епіцентрі я змогла б купити п'ять. Трохи засмутилась, але що вже поробиш. До них можна придбати кришку. Ще є такі самі, тільки меншого розміру. І ось у Юску вони коштують сто п'ятнадцять гривень, а тут сімдесят сім. Сподобались ось такі кошики. Тут декілька кольорів, можна десь поставити, щоб збирати туди різні дрібнички. Вони з кришкою, дуже симпатичні. З'явились іще ось такі органайзери, але я не знаю, чи це для холодильника, чи це на дверцята кухні, <clears throat> можливо, це для ванної кімнати можна застосувати. Ось такі прозорі, на дотик дуже класний пластик. Вирішила взяти собі пару ось таких у холодильник, щоб зрозуміти, які мені ще потрібні розміри. Також у мене є ось такі стакани з кришками, дуже класні, зручні, але не було такого розміру саме з зеленими кришками, тому не купила. Але якщо у вас таких ще нема, то дуже рекомендую.
Ще зайшла у відділ «Все для кухні», теж пороздивлялась, пороздивлялась органайзери, і мені взагалі нічого не сподобалось в порівнянні з тими, що я купила в Аврорі. По-перше, всі органайзери, які я тут побачила, вони якісь об'ємні, то якісь круглі, а ще й ціни на них зовсім не бюджетні. Тому, якщо хочете організувати сипучі, чи взагалі вам потрібні нормальні, якісні органайзери, то зверніть увагу на органайзери у Аврорі, поки що вони там є у наявності. Ось такі органайзери є у мене. Я придбала десь біля десяти штук різних розмірів. Я їх купувала ще в минулому році і, до речі, ціна на них була в два рази менша. Зараз ціни просто взагалі. А ось по знижці дуже класні контейнери з кришкою, що застібається. До речі, в цих контейнерах, мені здається, можна навіть готувати, запікати. Звичайно ж, без кришки. Я маю на увазі використовувати як деко, і ціна дуже класна. І ось дивіться, на етикетці написано чотириста градусів Цельсія. Сьогодні запланувала помити холодильник, поки нікого вдома немає. І покажу вам залишки, що у нас тут є. Почнемо зверху. У мене тут цибуля. Цибуля ось тут росте на підвіконні. Я її зрізаю, потім кладу на дно таку вологу серветочку, і вона там нормально зберігається. Тут куряча грудинка запечена на грилі, масло гі, далі капусточка тушена з курицею, ось тут трішечки вже залишилось. Далі, ось це, до речі, такий органайзер, і тут у мене зберігаються такі дрібниці для йогурту, закваски, ну, тобто таке щось дрібненьке сюди дуже зручно покласти.
Далі молоко яготинське, в ось такій ємності, щоб було зручніше наливати з пакета. Так, трішки залишилось намазки. Далі, ось, взагалі смакота, це сливи мариновані. Це готує ці сливи мама. Недавно привезла, додаю їх до м'яса, але вони смачні, їсти просто так. Так, що далі? Ось кабачкова ікра. У нас була мама, привезла трохи консервації. То у нас тут і кабачкова ікра, і мамині ось огірочки мариновані, дуже смачні. Бо ми так консервоване, в принципі, не їмо, а ось коли вже посмакувати, то іноді їмо. Не було в мене кришки, то я використовую ось такі силіконові. Так, що тут лечо, лечо, гречка. Так, тут у мене, ось бачите, скільки всього натрусилось. Залишок уже на один салатик айсберг, це салат айсберг, так, трохи овочів. Ще лежить гарбуз. Так, і на дверцятах, значить, у мене тут сметана. Зараз я її трохи переллю, щоб вона не була в такому пакеті. А, так, вершки, масло яготинське, далі це тут оливки, лимонний сік, я не знаю, чи потрібно його зберігати в холодильнику чи ні. Потрібно баночку помити. Так, тут у мене малина сушена в чай, додавати до чаю, і полуниця сушена також додавати до чаю. Бачите, тут кругом вже так все забруднилось, потрібно все повністю помити, не доходили в мене руки. Тут соуси. Хрін український. Це в салати я додаю американську гірчицю, діжонську гірчицю. Ще одна діжонська гірчиця. Далі згущене молоко. Так, а це іноді Макс, старший син, полюбляє додавати собі, робити якісь бургери, то ось такі соуси, але це так рідко, що потрібно буде зараз подивитись термін придатності, можливо, їх вже потрібно викидати. Так, тут васабі, так, унагі соус і вустерський соус. У мене тут ось такі ємності, це їх замовляла на AliExpress. Також ось такі розмежувачі, дуже зручно, теж з AliExpress, там вони копійки коштували. І ось так, бачите, все нормально стоїть. Ось так, сюди можна ставити пляшки.
I can see it in your eyes, like chemistry's there, I In the night, it's all I can defeat. Won't you tell me that it's real? You're in my feelings. I can't believe that. Boy, I found you. I found you, yeah. So, so tell you down, down, I can't get enough. I just wanna dance with you. So can you keep it up, boy? Can you keep it up, boy? Keep it up, keep it up. Ooh. Why I keep on standing here when
Розбираю повністю скло, знімаю пластикові насадки. У мене холодильником користуються активно усі мої хлопці, частенько можуть щось там порозливати, і рідина затікає у щілинки. І ось з часом витирай, не витирай, все одно там залишаються залишки. Тому іноді потрібна ось така глобальна чистка полиць. Використовую засіб для прибирання на кухні. Він екологічний, призначений також для миття холодильника. Залишаю, щоб засіб подіяв, і цим же засобом мию холодильник. Тут я чекала буквально пару хвилин і спочатку змиваю засіб вологою серветкою, а потім вже насухо буду протирати ось такою мікрофібровою серветкою. Купувала у копієчці. Не перестаю хвалити ці серветки, навіть ось під час миття щось пропустила, то ось ця серветка дуже легко знімає навіть бруд із поверхні. Тепер ретельно все мию під проточною водою. Вода під тиском вимиває усі куточки, усі місця, куди тяжко дістати серветкою. Все дуже добре відмилося, і тепер холодильник буде як новенький. І знову використовую ось цю серветку. До речі, вона вбирає в себе багато рідини, вбирає дуже швидко, не залишає розводів, я б навіть сказала, полірує поверхню.
Two step, two step, two step. Won't you give me that two step, baby? Give me, give me that two step, baby. Won't you give me that two step, baby? Give me, give me that two step, baby. Won't you give me that two step, baby? Give me, give me that two step, baby. Won't you give me that two step, baby? Give me that, give me that, give me that.
На відео дуже велика швидкість, але насправді таке миття холодильника зайняло у мене декілька годин, і я, чесно кажучи, навіть стомилась. Тут я вже взяла наступну серветку, в мене їх дві. Шкодую, що не купила більше, обов'язково схожу в копієчку саме за цими серветками.
Hit the floor. The D J's playing our song. Let's keep on dancing all night. Keep on dancing all night.
Falling. Two step, two step, two step.
Ще чоловік приїхав із села, вони з Валерієм гостювали у бабусі. І ось привіз кролика домашнього, свіжого, печіночка. Більш не показую, можливо, хтось не любить такий вигляд крові. Так, також у селі там є сусіди, які тримають домашніх свиней. І ось шматочок м'яса. Буду робити відбивні, також невеликий шматочок ребер, домашнє м'яско, домашні яєчка. Це свекруха тримає курі, і ось це домашні яйця. Зараз буду складати. І ще, звичайно ж, сало. І я зараз буду смакувати, бо немає коли сідати їсти. Зараз зроблю такі собі канапки і буду далі працювати.
It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do. Mm. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Mm. Shine as bright as you. Even the dark, they still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still um, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. It's not logical, the way I feel when you walk in the room. Mm-hmm. When you walk in the room, it's not optional. It's not optional. How gravity just pulls me right to you, to you. Mm-mm. Even the dark, they still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still um, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses led to you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses led to You, I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel mm, so lucky I met you.
Lately, this smoke don't get me high. I've given up all my friends and all my time. A pretty face never mattered to me. It's nothing like the one I see in my dreams, so I'ma hit the lights and go to sleep. Yeah, yeah. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement. Introverted, keeping these thoughts to myself, but I'm not hurting. I'm keeping my feelings on the shelf. Every time I go outside, anxiety makes me blind. Can't keep hiding. I don't know why I just can't find myself. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement.